У четвер Володимир Зеленський продовжить свій візит до США у Вашингтоні, де він має зустрітися із президентом Джо Байденом, віце-президенткою Камалою Гарріс, а також, ймовірно, із законодавцями у Конгресі. Тим часом напередодні цього візиту Комітет із нагляду Палати представників ініціює розслідування візиту Зеленського до Пенсильванії на завод з виробництва амуніції на предмет втручання у вибори США. Детальніше про ці події говоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю, Марія.
Отже, що тобі вдалося дізнатися про плани в Конгресі? Чи відбудуться ці зустрічі та які настрої у американських законодавців щодо візиту Зеленського?
Українська делегація під час візиту до Вашингтону у четвер планує зустрітися із законодавцями Конгресу, щоправда, не розповсюджує деталі цього візиту. Водночас, як Сенат, так і Палата представників учора повідомили, що планують завершити свою роботу раніше. Конгрес планує погодити бюджет уряду на короткострокову перспективу на 3 місяці і піти на перерву раніше. Загалом ця перерва триватиме 1,5 місяці, і таким чином Конгрес повернеться до роботи аж після президентських виборів. Чи вдасться до цієї перерви зустрітись із президентом України, наразі невідомо. Принаймні, спікер Палати представників учора мені сказав, що сумнівається, що може зустрітися з Зеленським. Зокрема, посилається він на ці зміни в роботі Конгресу і передчасне завершення роботи Конгресу. Також лідер республіканців Палаті представників Стів Скаліс сказав, що, мовляв, був не ознайомлений із планами Зеленського прилетіти у Вашингтон. Пропоную послухати, що сказали мені лідери республіканців. Чи плануєте ви зустрітись із Зеленським у четвер? І чого ви очікуєте від цієї зустрічі?
Я не думаю, що ми будемо в місті в четвер. Розклад наших засідань змінився, все дуже плинне. На узбережжя Мексиканської затоки наближається ураган. Багато з нас роз'їдеться, люди повертаються додому через це. Тож поки я не впевнений.
I have not been made aware
Я не був в курсі щодо цього візиту до Вашингтона, тож.
to DC, so.
Загалом очікування розділилися, як це часто буває, по партійній лінії. Так, якщо демократи, з якими я спілкувалася, стверджують, що будуть раді бачити Зеленського, хоч і не певні, що вдасться з ним зустрітись через цю зміну роботи в Конгресі, але вважають, що навіть сам візит Зеленського до Вашингтону вже є гарним знаком посилення і продовження співпраці Вашингтону із Києвом. Водночас деякі республіканці, з якими я спілкувалась, критично відгукнулись про його візит і навіть назвали деякі його дії тим, що вони вважають імовірним втручанням у вибори президента Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати, що сказали мені демократи і республіканці, з якими я поговорила.
I'm glad he's back in Washington.
Я радий, що він повертається у Вашингтон. Завжди приємно бачити, як він безпосередньо спілкується з американцями, Конгресом і Білим домом. Очевидно, це важливий момент для того, щоб він поінформував нас про стан війни, про те, як ми можемо найкраще підтримати українців, і почути його план щодо війни. Я ще не знаю, чи матиму я можливість зустрітися з ним. Наш графік змінюється, але, очевидно, завжди приємно зустрітися з ним, якщо є така можливість.
Ось мої очікування від президента Зеленського. Він майже знищив залишки доброї волі, яку щодо нього мали багато людей у цьому Конгресі, коли він прилетів сюди і вирішив втрутитись в наші вибори.
I appreciate the president coming all this way again.
Я ціную, що президент знову подолав цей шлях. Це корисне та цінне спілкування з Конгресом. Я думаю, що проблема в тому, що більша частина Конгресу може не бути тут через погоду, але навіть у такому випадку він надсилає повідомлення.
Якщо мова йде про Україну, я більше не коментуватиму.
Чи є у вас якісь очікування від візиту Зеленського?
I have nothing.
У мене нічого немає.
I'm interested in meeting with the president,
Мені цікаво зустрітися з президентом, почути, що він скаже про хід війни в Україні, поновити інформацію з усіх важливих питань, зокрема, як зараз українці захищають свою територію, як відбувається набір людей до армії та чим ми можемо бути корисними.
Катю, отже, давай поговоримо про ці гарячі новини. Буквально щойно стало відомо, що Комітет з нагляду Палати представників ініціює розслідування візиту Зеленського до Пенсильванії на предмет втручання у вибори США. А спікер Палати представників Майк Джонсон навіть вимагає, щоб Зеленський негайно звільнив посолку України у США Оксану Маркарову. Що це за звинувачення і що це за розслідування? Розкажи деталі.
Фактично ініціював це розслідування очільник комітету із нагляду Джеймс Комер, це республіканець. Головною темою цього розслідування є його запит до адміністрації Байдена, а також до Міністерства юстиції, щоб розслідували, за які фінанси фактично Володимир Зеленський прилетів до штату Пенсильванія, щоб відвідати цей завод. Що однією із критик, які висувають деякі республіканці, є той факт, що використовувався безпосередньо авіація Сполучених Штатів Америки, і що Зеленському, мовляв, надавалась охорона офіційна американська, і що, мовляв, на це витрачаються кошти американських платників податків. І за словами деяких республіканців, які вважають за потрібне розпочати таке розслідування, що це так чи інакше було зроблено із намаганням зі сторони демократів втрутитись у вибори Сполучених Штатів Америки і залучити для цього президента України Володимира Зеленського. Загалом варто зауважити, що важливим моментом є той факт, що президент Зеленський відвідав саме Пенсильванію. Це є один із ключових штатів, за який ведеться велика боротьба між обома сторонами, між республіканцями та демократами. І ті республіканці, які розкритикували цей візит, вони також висувають критику того, що Зеленський прилетів до Пенсильванії у супроводі лише демократичних представників, зокрема губернатора Пенсильванії, який є активним підтримувачем Камали Гарріс. І окрім того, до цього розслідування також було дев'ятеро крайньоправих республіканців, які виступили із листом, який вимагав розпочати таке розслідування. Але зазначу, що деякі коментатори, зокрема професор університету Мічигана Мет Зірлер, заявив виданню The Hill, що він, зокрема, не бачить в діях Зеленського втручання у вибори. Але ми за цим будемо, власне, стежити і завтра, я думаю, дізнаємось більше.
Обов'язково, Катю. Я також нагадаю нашим глядачам, що «Голос Америки» звернувся по коментар до української сторони. Наразі ми його не отримали, але в інтерв'ю The New Yorker Зеленський заявив, що Україна була дуже розумною і не втручалася у вибори Сполучених Штатів, в американську внутрішню політику. Він сказав, що ми завжди намагалися уникати впливу на вибір американського народу. Це було би просто неправильно. Катю, я тобі дякую. Будемо слідкувати за цією темою. І з нами була Катерина Лісунова із американського конгресу.